Привіт! Це відео присвячене людям, які ризикують своїм життям заради нашої безпеки. Рятувальники. Сьогодні ми маємо змогу краще ознайомитися з цією професією. Чи складно стати пожежником?
На мою думку, рятувальником стати насамперед важко. Якщо ти вмотивований, компетентний, фізично підготовлений і психофізіологічний стан тебе має відповідати, тоді я думаю, що це не буде важко. Якщо є проблеми зі здоров'ям, то це буде важко. Потрібно пройти атестацію і тому подібне.
Якими рисами має обладати рятувальник?
В першу чергу має бути вмотивованим. Мотивація — це насамперед. Має бути ініціативним, фізично також розвинутим. Відповідати належним чином, бути компетентним, віддаватися повністю службі.
Який у вас був найскладніший виклик?
Ми 3 роки тому, коли ми були в резерві, поступив виклик до мене, до начальника караулу, ну, до всього нашого караулу, що горить лісова пожежа, а саме в Овручі. Ми туди відбули на 5 суток. Це, напевно, було найскладніше, тому що велика задимленість, верхові пожежі, торфи і тому подібне. Я вважаю, що це саме найстрашніша була пожежа, яка на психологічному рівні навіть була також важкою, тому що ми не знали, куди ми їдемо, що нас чекає, яка складність пожежі. І вийшло так, що складність пожежі була дуже велика, тому що на пожежу була задіяна вся область. З кожної частини були відправлені резервні караули. Це мій був, напевно, найважчий виклик. Їх багато можна перечисляти, але це був такий масштабний виклик, який зайняв 5 суток.
Під час виїзду на виклик, чи ефективно вас пропускають водії?
Більшість водіїв ефективно пропускає, бо тому що розуміють, куди ми направляємося, чи на пожежу, чи на рятування людей. А меншість, може, так не розуміють, куди ми їдемо, бо, навірно, зв'язано з тим, що вони не стикалися, що це таке.
Чи маєте ви якісь традиції, забобони?
В нашій частині є такі традиції, як коли чоловік йде на пенсію, заробляє, прив'язуємо рукавами автомобіль, чіпляємо за плечі для цього пенсіонера, і він витягує під звук сирен і включені проблискові маячки.
І відправляємо ту людину на пенсію за вислугою. А от забобони — це перед заступанням на чергування чоботи мають бути вже почищені безпосередньо за день до заступання, бо коли заступаєш перед заступанням, бажано не чистити чоботи. Це основне таке забобон.
Ознайомте нас, будь ласка, з правилами безпеки.
Ну, насамперед, пожежний рятувальник має бути одягнений в спеціальний одяг, спорядження. Під час пожежі має бути в касці, обов'язково краги, ремінь і пожежна сокира. Під час роботи на пожежі має дотримуватись правил безпеки, не лізти до оголених проводів або відключити світло, або ми відключаємо, відрізаємо, або відключають спеціальні служби електромереж. Ну, також під час пожежі дивитись, начальник караула контролює роботу особового складу, щоб вони дотримувались безпеки праці під час роботи на висоті, щоб, я знаю, страхували один одного на драбині, наприклад, на підйомниках, дотримуватись правил безпеки під час роботи.
Ну і на кінець я хотів би подякувати рятувальникам України. Надіюсь, вам цей відос зайшов. Підписуйтесь, ставте лукаси. Гарного вам дня, вечора чи ранку.